З 2023 року місто Павлоград увійшло до мережі міст, міста і громади, вільні від домашнього насильства. Ця мережа налічує 53 міста, в тому числі і наше місто, місто Павлоград. У нас вже розбудована муніципальна система. Ми пройшли 21 крок для того, щоб вважатися, що ми розбудували систему протидії і запобіганню домашньому насильству. Ми продовжуємо роботу в проєкті. І в межах цього проєкту нашому місту надають сьогодні, передають фонд UNFPA, який є основоположником цієї мережі, який фінансує цю мережу. Це фонд ООН з народонаселення. І вони передають нам новий автомобіль для роботи мобільної бригади соціально-психологічної підтримки. Її задача – виїзд безпосередньо до постраждалих від домашнього насильства, з'ясування ситуації, надання допомоги, перенаправлення, перевезення в безпечні місця, ну і таке інше. Ми щасливі тим, що сьогодні ми маємо такий автомобіль, і наша робота буде ще більш ефективною в зв'язку з цим.